Шестеро регбістів з Хмельницького у складі національної збірної команди України. Коли перші ігри на Євро двадцять двадцять два. Ексклюзивне інтерв'ю бронзової призерки чемпіонату світу з кіокушинкай карате та її тренера. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, про що мріє юний призер Європи, тенісист Нікіта Білозерцев. Вітаємо! Стартуємо! Хмельничанка стала першою призеркою вагового чемпіонату світу з кіокушинкай карате за версією федерації дабл ю кей о серед жінок. До цього жодній українці не вдавалося потрапити на п'єдестал пошани старту. Знакову нагороду Альона Вересняк завоювала у Польщі під час сьомої за ліком першості. На сходинки вище нашої каратистки лише представниці з Японії. Далі детальніше. Півметровий диплом зі словами «Мир» на трьох мовах. Його бронзова призерка чемпіонату світу з кіокушинкай карате Альона Вересняк демонструє нам на стадіоні, на якому готувалася до міжнародного змагання. Поєдинком Альона Вересняк відкрили чемпіонат світу, а розпочала свій шлях з однієї восьмої фіналу.
Alona Wereśniak, Ukraine.
На жаль, не вдалося підняти прапор країни, але все-таки те, що хтось з збірної пробився на п'єдестал, все-таки, що нас побачили, ми стояли зі своїми, з нашим прапором України, воно все-таки, ну, надало, скажімо, і позитивних емоцій, і трохи радості навіть від тої бронзи, що, що ми вдалося здобути на цьому чемпіонаті. Бо у нас тільки один спортсмен, це Свинаренко Олександр, ставав третім на світі. А так більше по жінках жоден не, не піднімався так високо.
Цьогоріч на чемпіонат світу у складі збірної Європи вирушили восьмеро українців. Альона стала єдиною представницею з Хмельниччини, а ще єдиною, хто здобув медаль.
Це чемпіонат світу, який проводиться раз на чотири роки. Люди до нього готуються на протязі цього періоду і туди приїжджають тільки найсильніші. Тобто там кожен поєдинок – це, це конкуренція. І шалена конкуренція. Тим більше, що дуже велику квоту на цей чемпіонат має Японія. Було в кожній ваговій категорії по чотири японських спортсмени. Як би ми не готувалися, ми приїхали і подивилися наразі. Все-таки японці як піонери карате, як законодавці в цьому виду, виді спорту, в них сильна збірна. І те, що, наприклад, Альона попала в півфінал, де було, як ми вже жартували, три японки і Альонка, це вже великий Великий результат, велике досягнення. Ми в першому поєдинку Альона перемогла чинну чемпіонку світу, яка була чемпіонкою світу, Мікі Шогучі.
Приймала змагання Польща, туди наші збірники вирушили у синьо-жовтих футболках із написом «Кольори свободи». Про цей дрес-код написали навіть литовські журналісти.
На кожному кроці, де тільки ми були, наш, нас фотографували, з нами фотографувалися, всі підтримували, всі країни, буквально всі країни. На прощальній вечеринці президент Всесвітньої організації просто викликав нас на сцену, всю збірну, і, ну, і ми співали «Червону калину».
Нині хмельничанка Альона Вересняк має паузу у силових тренуваннях. Незабаром із наставником відновлять звичний ритм, адже цьогоріч мають намір відвідати ще один закордонний старт. Після золота на чемпіонаті Європи срібло на світовій арені. Вихованка Д Ю С Ш номер три Анастасія Дежицька, призерка чемпіонату світу з марафону серед юніорів. сімнадцятирічна каноїстка дистанцію в одинадцять кілометрів та вісімсот метрів подолала за одну годину десять хвилин та сорок шість з лишком секунд. Проходив старт в Португалії. Відзначимо, що для спортсменки це дебютна світова першість у кар'єрі. Тренують Анастасію Микола Кушта та Олексій Слівінський. Чекаємо на повернення додому призерки і на її коментарі. Шостий тур приніс нічию. Кам'янець-Подільський епіцентр розписав мирову із Тернопільською Нивою. Підопічні Сергія Нагорняка до вісімдесят третьої хвилини поступалися супернику. Натомість без залікових балів залишатися наміру не мали. Виправив ситуацію Юрій Глущук.
Задоволений тим, що хлопці проявили характер. Не все дуже складалось у нас сьогодні, на це були деякі причини. У нас чотири чоловіка вилетіло перед самою грою, ну як за кілька днів. Не були, можна так сказати, на оптимальних кондиціях. Але ну, гра важка для нас. Тобто Тернопіль нав'язав нам боротьбу, яку ми в деяких моментах виявилися не готові. Ну і дякую хлопцям, молодці, що зреагували, зрівняли рахунок. Знаєте, перша нічия, ну нічого страшного, ми рухаємося далі. Я думаю, що наступні матчі у нас будуть більш вдалими будуть.
Після шести турів у першій лізі чемпіонату України з футболу «Епіцентр» посідає третю сходинку у турнірній таблиці, в активі має тринадцять очок. восьмого жовтня на виїзді зіграє із Прикарпаттям. Наші майбутні візаві у попередньому турі поступилися львівським «Карпатам» і нині розмістилися на четвертому щаблі у турнірці.
Закінчив літній сезон перемогою двадцятирічний Андрій Атаманюк фінішував першим на дистанції п'ять тисяч метрів на командному чемпіонаті України з легкої атлетики. Він став єдиним представником Хмельниччини на старті. Переможний час спортсмена – чотирнадцять хвилин і двадцять дві з лишком секунди. До слова, у перший день змагань Андрій встановив особистий рекорд у бігу на півтори тисячі метрів, подужав її за менш ніж чотири хвилини та посів четверте місце. Нині спортсмен готується до кросових стартів. За їхніми підсумками формуватиметься збірна команда України. Вже вона у грудні братиме участь у чемпіонаті Європи, який прийматиме італійський Турин. Перший матч із Хорватією чоловіча збірна України готується до чемпіонату Європи з регбі п'ятнадцять. Змагатиметься у дивізіоні трофі. У складі команди шестеро представників з Хмельницького. Тренує збірну також наш земляк Олег Квасниця.
У нас вперше, мабуть, так багато викликано ще чоловік до збірної. В збірну в нас входить Юзиков Олег, Валюс Олег, Сівак Вадим, Шуляк Мирослав, Орін Андрій і Харкевич Олександр. Наш лідер схватки, саме, ну, це самий сильний стовп, закритий стовп зараз в Україні. Треба показати всім, і Україні, всій, і Європі, що ми живемо далі, наша країна непереможна.
Перший навчально-тренувальний збір у команди вже позаду. Відбувся він у Львові, черговий запланований у Хорватії. Перший матч наші хлопці зіграють двадцять другого жовтня проти ж цієї ж Хорватії, п'ятого листопада проти Литви. За призове місце на чемпіонаті Європи грошовий сертифікат. Ним мерія відзначила тринадцятирічного тенісиста, вихованця ДЮСШ номер три Нікіту Білозерцева. Цьогоріч хлопець вперше здобув нагороду на чемпіонаті Європи у парному розряді серед спортсменів до чотирнадцяти років став бронзовим.
Якщо знають специфіку цього виду спорту, то дійсно дуже важко пробитися саме на чемпіонат Європи. Так як Нікіта, він є збірником в збірну команду України, тому він був відібраний, він попав на чемпіонат Європи. Саме серед хлопців до чотирнадцяти років. З самого маличку знаходиться у нас у секції. Він прийшов ще таким маленьким хлопчиком, але, на жаль, зараз ми його майже не бачимо, тому що він знаходиться за кордоном, тренується. Але не дивлячись на те, що в країні війна, він повертається, він продовжує тренування саме в місті Хмельницькому. Ну і зараз знову виїжджає для участі саме у міжнародних змаганнях.
Нікіта Білозерцев для юних вихованців відділення тенісу дитячо-юнацької спортивної школи провів майстер-клас, показав вправи із набиванням м'яча, ракеткою та на ній.
Нікіта зізнається, емоції після чемпіонату Європи вже вщухли, адже готується до чергового закордонного старту.
Готуюся грати Мастерс. Це вісім найкращих гравців в Європі. Він буде в... проводитися в Монте-Карло, в Монако до чотирнадцяти років.
Мріє Нікіта Білозерцев зустрітися і зіграти на одному корті із Рафаелем Надалем, а ще здобути для країни та рідного міста черговий титул. Турнір пам'яті захисника України майора Вадима Зеленюка відбувся у Хмельницькому. Чемпіонат області з дзюдо, яким герой займався з другого класу, зібрав майже вісімдесят учасників. Це представники спортивних клубів краю. Приймали старт Д Ю С Ш «Авангард», в якій неодноразово змагався і Вадим Зеленюк. Захиснику присвоїли звання почесного спортсмена та члена Федерації дзюдо України посмертно. Відповідну відзнаку вручили сестрі спортсмена.
Він взагалі нас дуже спорт любив з самого дитинства, навіть як він був ще малесенький, він завжди стояв на голові, завжди на руках ходив. Почав він займатися спортом з другого класу. З другого класу, і це неважливо. Мама на роботі дов-, довго була, і тато. Він сам ходив, він прийшов, приходив з школи, їв, брав речі, йшов назад. Тут у нас в місті Красилові був спортзал, йшов, він там займався. Е, холодно, сніг, дощ, неважливо. Втомлений, не втомлений, він жодного заняття не пропускав. Він майстер спорту, у мене дзюдо, вільна боротьба, самбо. Е, останнім часом це бої без правил. Ну, він займався, напевно, всім. Останнім і навіть боксом.
Загинув тридцятичотирирічний герой цьогоріч у серпні на Донецькому напрямку. До смертельного поранення нацгвардієць встиг знищити дві ворожі Б М П.
Дуже багато наших спортсменів зараз захищають незалежність України. На жаль, також і маємо випадки того, що наші спортсмени поклали своє життя за захист нашої держави. І тут так само у нас є і дзюдоїсти, є серед велосипедистів, є фахівці, які просто розвивали велоспільноту. Ми їх всіх пам'ятаємо і, зрозуміло, їх пам'яті проводяться такі змагання, де такі змагання, як сьогоднішні, ми вже пообіцяли, що це будуть щорічні турніри, які будемо проводити в місті Красилів, тому що саме з Красилова наш Вадим, наш спортсмен, герой-захисник.
В листопаді місяці в місті Києві відбудеться одразу три чемпіонати. Це вікова група до вісімнадцяти років, до двадцяти одного року та до серед чоловіків та жінок. І даний захід є відбірковим на ці змагання, ще буде один додатковий до вісімнадцяти років.
Спортивний фронт зараз є дуже важливий, тому що під час війни мають працювати всі сектори держави, в тому числі і спортивний. І зараз набагато і активніше є прихильність до України. Багато зараз держав, вони спостерігають, як Україна бореться за свою незалежність. І, звичайно, що наші спортсмени з великою гордістю представляють Україну. І до останніх сил, я маю надію, вони всі викладаються на сто відсотків для того, щоб показати якнайкращий результат на міжнародній арені.
Спершу забіг, далі велоетап, далі знову бігова траса. За містом відбулося змагання з дуатлону. Загалом учасники подолали двадцять сім з половиною кілометрів. Подільські вовки спринт двадцять двадцять два зібрав учасників з Хмельницького, Теофіполя та столиці. Пройшов старт у статусі благочинного.
Спортивна спільнота Хмельниччини росте, розвивається, відкриваються нові клуби, розвиваються ті клуби, які вже працюють, тобто безпосередньо на наших змаганнях брали участь учасники з Iron Club, були учасники з Race, Race Expert Club, були більшість учасників були з Подільських вовків з триатлон клубу, і також була одна учасниця з Флеш Ран клубу. Тобто, як бачимо, всі хмельницькі клуби були присутні на цих змаганнях. І також з Києва три учасники було, це учасники були Київського триатлон клубу «Трілаб». На змаганнях все-таки були професійні спортсмени і були любителі. Більшість це були любителі, які прийшли за емоцією, більше задоволення пройти ці змагання. Але було декілька, там, п'ять учасників, які займаються триатлоном або іншим циклічним видом спорту вже давно, мають досвід певний і можуть показати результат. Тобто основна боротьба роз, там, розгорнулася між цими п'ятьма учасниками, вони показали достойний результат. І там перше, друге місце, там декілька секунд в них різниці, і це результат там не тільки обласного рівня, а з цим результатом було би не соромно і виступати там на змаганнях всеукраїнського рівня. Нам вдалося зібрати сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Ці кошти поки зберігаються у нас в федерації, і ми зможемо їх передати одному з підрозділів восьмого полку.
Три дні і п'ять вікових груп у Хмельницькому змагалися учні відділення плавання обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Найстаршим спортсменам шістнадцять років, наймолодшим шість, і для них це перший старт.
Я на плавання приблизно ходжу п'ять-шість років. Я мрію, щоб був перший в світі найбистріший плавець.
Це діти, дівчата, юнаки дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і молодші. Вважаючи те, що вже два роки ми з переривами великими проводимо, що тренувальний процес, що змагальний процес відбувається, то ми намагаємося, щоб хоч діти були зацікавлені в тренуваннях, в процесі спортивному. Змагання переважно відбуваються за рівнем підготовленості. Менші дітки пливуть переважно п'ятдесят-сто метрів різними способами та сто комплекс. Але є діти, які навіть в менших вікових групах, які більш-менш підготовлені краще, можуть брати участь на дистанції двісті метрів різними способами.
А взагалі в програмі є і двісті, двісті метрів, і чотириста метрів різними стилями, чотириста кроль, чотириста комплекс, вісімсот кроль і півтори тисячі метрів.
І в продовження теми. У комунальному басейні тестують солярну плівку. Спеціальне накриття дозволяє зберігати температуру води та заощаджувати на електроенергії. Нині приспособою накривають дитячий басейн розміром п'ять на дев'ять метрів. У перспективі не виключають, плівка вкриватиме й дорослий, що має двадцять п'ять метрів у довжину.
Температура води в цьому басейні має бути тридцять чотири градуси, яка постійно підтримується. З мережі опалення ми отримуємо до певної температури, а решта ми догріваємо електричними підігрівачами. Тому дуже важливо, ну, в сьогоднішніх реаліях якомога менше витрачати ресурсів. Тому м- спілкувалися з колегами, дивилися, що є в інших басейнах, запитували в асоціації басейнів. Якщо раніше ми вночі підігрівали басейн для того, щоб зранку була можливість е, мати відповідну температуру, то зараз на ніч ми виключаємо температуру, накриваючи це солярною плівкою. Сама чаша в басейну, ну це як е, чашка, яка накрита, і вона більш довше зберігає вже тепло в цьому басейні. Це якби такий більш підтримуючий захід, який, ну, дасть однозначно, ми вже бачимо, що по першому тижню, там не перший, вже два тижні, е, є можливість економити.
У Хмельницькому оголосили набір в групу з волейболу сидячи. Це паралімпійський вид спорту для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. Подібних тренувань у нашому місті раніше не організовували. Заняття будуть безкоштовними і розпочнуться, як тільки з'являться охочі.
Насправді цей вид спорту практично нічим не відрізняється від класичного волейболу, окрім того, що може блокуватися подача, і при перегрупуванні з зони в зону і взагалі при будь-яких діях людина не, не може відірвати сідниці від підлоги, тому що це вважається помилкою. У всьому іншому, в, в стратегічних моментах, в обрахуванні партій, в кількості партій, у всіх цих моментах все це залишається таким же самим. Єдине, що інша величина спортивного майданчику, інша висота сітки, за рахунок цього, відповідно, швидкість гри набагато прискорюється. Волейбол дозволить зменшити фантомні болі, які завжди присутні після ампутації. Наші тренування розпочнуться за наявності групи. В процесі ми будемо вирішувати, чи то буде змішана група, чи то ми поділимо. Все буде залежати від того, хто виявить бажання. Але ми чекаємо всіх.
У Хмельницькому відкрили перший гурток зі стрільби з лука. Навчають дітей цьому виду спорту тренери з Харкова Вікторія Коваль та Микита Кравчук. Через повномасштабну війну вони евакуювалися до нашого міста і привезли із собою увесь спортивний інвентар. На безкоштовні заняття запрошують дітей віком від дев'яти до вісімнадцяти років. Нині вже тренуються як хмельничани, так і представники з інших міст України. Відбуваються заняття у Палаці творчості дітей та юнацтва.
Так сталося з військовими діями. Наш спорткомплекс було зруйновано, і ми в перший день вже поїхали, а потім чоловік вертався ще, забирав обладнання наше лучне. Ну, так сталося, що ось Хмельниччина прихистила. Взагалі тир у нас на базі Палацу творчості, який дозволяє залучити до наших занять саме молодь, саме освітній процес їм позашкільний влаштувати. Тому і така широка, широкий діапазон набору з дев'яти до вісімнадцяти років.
Таким спортдайджест був цього разу. Наближаємо перемогу разом.